Готово. Парус розпустили, посунули по синій хвили, помеж Кугою, Сирдар'ю, байдару та баркас чималий. Прощай, убогий Косарале, нудьгу заклятою мою ти розважав таки два літа. Спасибі, друже, похвались, що люди і тебе знайшли, і знали, що з тебе зробити. Прощай же, друже, ні хвали, ані ганьби я не сплітаю твоїй пустині, в іншім краю, не знаю, може, й нагадаю нудьгу колишньою колись. Прощай, убогий Косарале. Насправді той Косарал, той острів в Аральському морі, виявився для поета далеко не убогим. Інакше б він не прощався з ним так зворушливо, так задушевно. І справді, два роки, проведені Шевченком на Косаралі, то, по-перше, свобода від казарменої неволі, від щоденної принизливої муштри, а по-друге, то абсолютна можливість і малювати, і писати наперекір височайшому запрещенню. Отож у житті Тараса убогий Косарал зостанеться десятками прекрасних акварелей і майже сотнею поетичних шедеврів, серед яких поема Титарівна з життя ще до кріпацької, ще гетьманської України.
Давно се діялось колись. Ще як борці у нас ходили по селах та дівчат дурили, з громади кпили, хлопців били та верховодили в селі, мов ті гусари на постої. Ще за гетьманщини святої давно се діялось колись. У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали і парубки. Уже й кінець, а ну ти іншу, та й це добра. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсідки пішли.
Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті, найкращий хлопець та байстрюк. Байстрюк собі та ще й убогий. Так, і нікому не до його, стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає. Та дивиться і замирає на Титарівну. А та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі. І на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає, і за того остатнього музику наймає, і на рівню титарівну у танець вітає. Отчепися, пройди світе. І зареготалась Титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась Титарівна з бідного Микити. Насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, Титарівно, заплачеш небого за ті сміхи. Де ж Микита? В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу Титарівні щось таке є сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така й встала, мов одуріла. Що робить? Сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара та й годі. Титарівно, в недобрий час того нерівні ти насміялась. Стало жаль тобі його, нудьга, печаль і сором душу оступили. І ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того.
Ох, і рад би я прибувати.
Диво дивне є на світі, з тим серцем буває. Увечері цурається, вранці забажає. Та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде. Отак тепер не знає, де дітись титарівна. Хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміятись з нерівні, щоб і вам не було того, як тій титарівні. Як та билина засихала, а батько-мати турбувались, на прощу в Київ повезли, святими травами поїли і все одно не помогли. Втоптала стежку на могилу, все виглядать його ходила, та стежка стала заростать, бо вже не здужає і встать. Так от що сміхи наробили. А він канув, провалився. Його вже й забули, чи й був коли. Год за годом три годи минули. На четвертий год в неділю у оранді на селі на широкому столі сиділи лірники та грали ту саму, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. Завзятий, у синій шапці, у жупані, в червоних, як калина, штанях навприсідки вліта козак, та ще й приспівує отак. А спасибі батькові, а спасибі матері, що нас добули, як нас добували, жито розсипали вночі на печі. Горілки, меду, де отаман, громада соцький? Препогане мерзенне мерзле парубоцтво. Ходіте биться чи бороться, бо я борець.
Не неділю, не дві, не три і не чотири. Як тій болячці, як тій хирі громадою годили тому борцеві. Де взялось таке хиренне? Все село проклятого не нагодує. А він собі гуляє, п'є та хлопцям жалю завдає тими дівчатами. Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє. Та вечорами у садочок до титаря вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує, примовляє, чи не той це Микита, що з вильотами свита? Той це, той, що на селі ти насміялася колись, а тепер сама до його у садочок ходиш, сама йому, байстрюкові, як панові годиш. Догодилась титарівна до самого краю і не зчулась. Дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, восьмий, уже й дев'ятий настає. Настане горенько твоє. Раз увечері, зимою, у одній свитині іде боса титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знов отступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеняте. А сам пішов, співаючи соцькому сказати, та що пішов з громадою дитину шукати. У неділеньку раненько збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитя теє шукали, найшли. Найшли твого сина, титарівно, в баговинні.
Ой, взяли безталанно, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька матір нарікали, громадою осудили і живую положили в домовину. Й сина з нею та й засипали землею. Борця того в селі не стало, а люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, Титарівна, чи насміхається з нерівні? Ото він самий. Покарав його Господь за гріх великий, не смертю, він буде жить, і сатаною чоловіком він буде по світу ходить, і вас, дівчаточка, дурить. Вовіки.
До того, шановні глядачі, що ви побачили і почули, хотілося б додати кілька слів від себе, як сказав про таку ситуацію сам Шевченко, по мові передмова. А чому по мові? Тому що не хотіли ми випереджувати ваше враження, так би мовити, своїми вступними якимись коментарями. От ви послухали молодого актора і, напевне, віддали йому належне, який він молодець, хоч би за те, що тримає в своїй голові з такою гарною буйною шевелюрою таку, як кажуть, купу тексту, як актори в цьому разі кажуть. Юрій Панченко прочитав Титарівну. Це надзвичайно цікава річ. Це річ, яка стосується ще давньої України, як Шевченко там пише у вступі, ще за Гетьманщини святої давно се діялось колись. І там, власне, є дійсно такі атрибути, які говорять про те, що йдеться про Україну ще десь до середини вісімнадцятого століття, ще коли був гетьманський устрій, коли е, були свої уряди, так би мовити, гетьманські, українські. Недармо там, скажімо, згадується Соцький, як знаємо, що таким е, начальником, так би мовити, не меншим був сотник. От, е, І е, в даному випадку, бо так не раз кажуть, о, Шевченко, все кріпаки, пани кріпаки. В даному разі у Шевченка нема ні панів, ні кріпаків, бо тоді, на щастя, ще кріпацтва не було в Україні, його запровадила аж Катерина Друга. Так от, в даному разі основною темою є не отой соціальний антагонізм, а є моральний аспект, поняття людської гідності, проблема людської гідності, людської честі. От коли я Титарівну слухав, мені згадалася така народна пісня, простенька, ми її називаємо веснянкою, а я впевнений, що це якась людина написала, що це є авторська річ. А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, молодому козакові мандрівонька пахне, помандрував козаченько у чистеє поле, за ним його дівчинонька, вернися, соколе. І що він каже? Не вернуся, забарюся, гордуєш ти мною, будеш теє гордування, все перед тобою. Це та сама проблема, це та сама проблема. Просто е, тут е, поет показує згубність, згубність того, що е, Микита, на жаль, як е, людина, яка сама зазнала, так би мовити, страждань, тих моральних страждань, от найкращий парубок в селі, тут його зневажає найкраща дівчина, що він не виніс з того урок доброти, гуманності, а в нього якось серце закаменіло, він став мізантропом, він е, зрозумів, що його, як би сказати, покликання так само принижувати інших, як колись принизила його ота Титарівна. Це такий е, твір, який, я думаю, навіть би в школах мали вивчати молодь, щоб дійсно виносити з того е, такий урок. Титарівна була написана Шевченком, е, так датується вона перша половина тисяча вісімсот сорок восьмого року на Кос-Аралі. Кос-Арал – це острів, тоді це був острів у північно-східній частині Аральського моря. Тоді, як ми знаємо, а маємо знати, Шевченко брав участь в такій науковій експедиції по дослідженню акваторію Аральського моря. І от який плідний період оцей було це зимування Шевченка на Кос-Аралі. Я підрахував по Кобзарю, дивлячись, що за творами, які датовані другої половини тисяча вісімсот сорок восьмого року, Біля п'ятдесяти поетичних творів він створює під час того перебування на Косаралі, під ті осінні вітри, під ті зимові завивання хуртовин пізніших. А крім того, він ще малює акварелі, і, скажімо, така знаменита акварель, як «Місячна ніч на Косаралі». Поетів бувають такі періоди особливої продуктивності, особливого натхнення. От знаменита пушкінська Болдінська осінь. То я би сказав, що для Шевченка оце зимування на Косаралі, чи осінь ця на Косаралі, це була знаменита його шевченківська осінь на Косаралі. І які твори він написав цей, от, скажімо, з більших таких «Царі», «Швачка», баладу ту тієї Катерини, за якою, здається, збираються фільм зняти. Він пише в цей час, скажімо, той знаменитий вірш «Ой, чого ти почорніло, зелене поле, про берестечку, про трагедію під Берестечком». Тобто він цей час живе спогадами про Україну. От, і, і навіть в Титарівні, як бачимо, він воскрешає такий, таку картину давньої ще козацької гетьманської України. Але от що характерно, що в цей період він пише цілий ряд таких, я би сказав, народно-пісенних творів. Видно, поет розважав себе наспівуванням українських пісень і так далі. І, і він створює цілий, цілу в'язку, в'язанку, як ми не раз кажемо в такому разі, таких творів народно-пісенних, і все про дівчат, про молодь, про, про шлюби, про вінчання і так далі. От я назву такі твори. Якби мені, мамо, на мисто, то пішла би, то пішла б я, мамо, на, ми, на місто, а на місті, мамо, на місті, грає, мамо, музика троїста. Ми ці твори добре знаємо, бо вони часто звучать у різних е, виконаннях е, у, у, артистів, які, е, власне, виконують романси. Або утоптала стежечку через яр, через гору серденько на базар, у перетику ходила по оріхи, потім сумна, ота колискова, ой, люлі, люлі, моя дитино, вдень і вночі підеш ти, сину, по Україні, нас клинучи. І далі, якби мені черевики. Отакі, <laughs> я би сказав, такі танцювально, танцювальні пісні отакого звучали тоді, в, як кажуть, в пам'яті поета, в його духовному єстві. І в тому числі і Титарівна, вона насичена такими мелодіями, як ті лірники на столі грали і так далі. Титарівна легко піддається на те, щоб туди робити такі музичні вставки з танцями парубоцькими, дівочими і так далі. Так що от була оце така та ситуація, коли була створена Титарівна. Оце відповідь тим, хто завжди зображає Скажімо, заслання Шевченка одними такими, кажуть, чорними, такими безнадійно чорними, як асфальт, як смола, фарбами, що неволя, неволя, так, караюсь, мучусь, але не каюсь. Але перші два роки Шевченка всупереч царському повелінню, що з забороною писати і малювати, призначають учасником цієї аральської експедиції з обов'язком зрисовувати, значить, береги Аральського моря, а, звичайно, він малював набагато більше, а про заборону писати то й нема що й казати. Він відповів на те, на ту заборону тим, що за першу половину тисяча вісімсот сорок восьмого року, як я сказав, створив біля сотні своїх поетичних шедеврів, деякими, і деякими з них ми завершимо, власне, нашу передачу.
Ой, чого ж ти почерніло, зеленеє поле, почерніло, я від крові за вольную волю почерніло, я від крові за вольную волю, круг містечко, берестечко, на чотири милі, мене славні запорожці своїм трупом крили.
А ще й мене
Гай ворони укрили з півночі, клюють очі козацькі.
А руку не хочуть, почерніло я зелене, та й за вашу волю я знов буду зеленіти. А ви вже ніколи.